Глізаль буває для висвітлення, для притемнення, але також вона буває для того, щоб надати якогось певного тону, або для того, щоб об'єднати тони, які ви маєте вже розкриті, нанесені на вашій роботі. Знову ж таки, це використовується не тільки в іконописі, але і в звичайному живописі. От зараз видно, що лобік став трошки теплішим, ніж щічки. І щічки зараз теж стануть теплішими. Для того, щоб вам було не так страшно, поділіть вашу форму, яку ви лісируєте, на певні геометричні фігури, щоб вам було не страшно зробити якийсь жорсткий край, і працюйте саме в цих фігурах. От як в мене, наприклад, спочатку був лобік, потім була тільки щічка, потім навколо очей ділянка, далі буде носик і наступна щічка. Так само, як і висвітлення, краще не робити велику кількість лесирувань в одному тому самому місці, а безумовно не варто робити, поки ваша глізаль не підсохла, тому що це пом'якшує попередній шар фарби, і ваш рух може зіпсувати і зірвати цей шар фарби. І взагалі, якщо ви робите за один день декілька шарів, скажімо, шість чи вісім, то, безумовно, кожен наступний краще спочатку перевірити. Ви перевіряєте не тільки візуально, ви також можете торкнутися. Якщо у вас є відчуття, що поверхня теп-, не тепла, не такої температури, як кімната, тобто вона холодна, це означає, що вона ще не просохла до кінця. Особливо це стосується мінеральних пігментів. Бажаю вам приємного малювання, бажаю вам сміливості у випробуваннях і чудового, творчого, натхненного настрою. На все добре!